Вісім років дідові Панасу, але він іще нівроку не хворів не разу. Люди вчені аж не вірять жодної хвороби. Як вас, діду, обминали віруси й мікроби. Дід лукаво поглядає, гладить пальцем брови. У житті були у мене нелегкі умови. Був голодним і холодним, та й загартувався. Всі мікроби поздихали, я живий зостався.
Років. Він спізнився на урок, а учитель зустрічав. Скажи, скажи, що це означає? Мама мила півгодини, шию, руки та колін. А чого ж раніше ніколи не запізнювався до школи? А тоді школяр признався, я взагалі не умивався.
Я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Тож просим зрозуміти допитливість мою, бо невідомий світ мені ще тільки впізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літечко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять? А ще я хочу знати, як зірочку дістать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати.